Доброго дня. Продам ось таку розетку. Wi-Fi розетка. Хто знає, що це за розетка, можете замовити. Воно підключається по Wi-Fi до телефону. Якщо у вас є Wi-Fi в будинку, ви можете підключити і керувати дистанційно даною розеткою. Тобто, коли включити, коли виключити, можна сказати, як умный дом. Далі приєднується за програмою. Далі по QR-коду. Зараз покажу, що всередині тут. Ось так виглядає. Тут інструкція є. Коли включаєш в розетку, тут буде світитись індикатор, або блимати, або просто світити. Коли блимає, то тоді можна в той момент під'єднуватись до телефону. Мається в виду зареєструвати цю розетку, підтягнути по телефону, тобто, щоб дистанційно керувати. Тобто, ось вона зараз включена. Коли мигає, то тоді можна підключати дану розетку до телефону. Тобто повинен бути в будинку Wi-Fi і тоді підключати.